Усім привіт! Хочу показати невеличку продуктову закупку. Взагалі планую зробити серію відео, буде такий продуктовий щоденник. Можливо, буду знімати свої покупочки і викладати разом, наприклад, за тиждень або за два тижні. Ну, побачимо, як піде, можливо, викладу те, що купила сьогодні. Це така передсвяткова закупка невеличка. Багато всього насправді в нас є, купила того, що не буде вистачати на два-три дні. Завтра вихідний, держав, загальнодержавний по всій Німеччині на честь об'єднання Німеччини. В цей день з'єдналася Ф Р Г і Г Д Р, тобто Східна і Західна Німеччина. Чоловік буде вихідний, можливо, тільки один день, а син, який ходить до школи, піде до школи аж в понеділок. Тобто у них попереду аж чотири вихідних. Давайте дивитися, що купила. По цінах сьогодні вас не зорієнтую, тому що забула в EDEKA взяти чек. Те, що буде позначено на упаковках, ми з вами побачимо, що по чому, а в NETTO я зараз не буду шукати ціни, а потім просто підпишу. А купила картоплю, дуже часта <laughs> наша покупка. З'їдаємо, купля... купуємо знову, тому що зберігати велику кількість її немає де. Упаковки йдуть по два з половиною кілограми і коштує десь три-три п'ятдесят. Також купили молоко три з половиною відсоткове, воно довготривалого зберігання, воно в магазині зберігається без холодильника. Наступна покупочка – це будуть м'ясні вироби. Ось такий шматок свинини. Останній забрала в нас <clears throat> в EDEKA сім двадцять сім за шістсот грамів. От, буду готувати. Також була в NETTO, там була ось така свинина шматочками, вона вже була на акції, тому що до завтра в неї термін придатності. Насправді можна спокійно брати продукти, в яких закінчується термін придатності навіть сьогодні, тому що це не означає, що сьогодні воно придатне, а завтра <laughs> воно вже зіпсувалося, воно зовсім не зіпсоване, просто це рекомендований термін продукту до вживання. Так, взагалі, я ще ні разу не попадала на зіпсований продукт. От такий, така упаковка п'ятсот грамів була зі знижкою тридцять відсотків. Вигідно, от завтра вихідний, просто вони не встигнуть її продати, тому взяла ще і цей. Навіть якщо не використаю, то Можна заморозити ось, і використовувати вже пізніше. І взяла ще курятину шістсот грамів шість євро. Це звичайна її ціна в магазині NETTO. На знижці з курятини нічого сьогодні не було. Також взяла консерву філе тунця, часто і на канапки, і на салат беру. Я знаходжусь на правильному харчуванні, дотримуюсь вже, напевно, тижнів зо два, так досить строго дотримуюсь. Ось тому в їжу теж таке вживаю. Взяла на соняшниковій олії, а було ще з добавленням оливкової олії. Ось сто дев'яносто п'ять грамів в цій упаковочці. Так, хліб у нас, як завжди, тостерний білий. Чоловікові щодня на канапочки. І він до перших страв, борщу, супу любить ось такий сірий хліб. Їсть його тільки він, тому беру завжди половинку хліба. Також йому до канапків закінчується ось цей сир пластинками. Тілсітер дуже часто беру, чотириста грамів упаковка. Сьогодні був в EDEKA. Часто в NETTO буває на знижках. А ще взяла шампіньйони. Ось такі темні, вони були найсвіжіші, тому тут, здається, зовсім їх небагато, двісті грамів, так, але вистачить. Масло вісімдесят два відсотки жирності, двісті п'ятдесят грамове. Наступна покупочка овочева – це ось такі томати, ну, майже чері, трішки крупніші за чері, чотириста грамів. В EDEKA точно пам'ятаю, що вони були на знижці. І ще взяла ось такі огірочки довгі, вони дуже смачні, свіженькі, тверденькі, чому було б не взяти. Які йдуть менші за розміром, корнішони, вони дорожчі. А ці і смачні, і дешевші. І взяла також ще один цукіні, буду смажити. Ще один, здається, в мене є. Просто Тому не стала більше брати. Це в NETTO я брала, тому ціну підпишу. І смачненького у нас тут фрукти. Забрала останню упаковочку винограду. Ось такі крупні пальчики, був досить свіженький, чотириста грамів. Ось. Так, і ще взяла хурма. У нас вже декілька днів, як з'явилася хурма NETTO, теж підпишу, тому що не пам'ятаю, по скільки. Я брала вже один раз, але пакування було по три штучки, зараз по дві штучки. І теж забрала останні в магазині п'ятсот грамів, тому що перед вихідними взагалі дуже багато всього розбирають. У нас магазинчики тут біля дому, і тут дуже багато будинків, <laughs> дуже багато народу, і так все швиденько-швиденько, особливо коли попереду вихідні, то швиденько продукти розбирають. Ну і саме смачніше це були дві упаковки морозива. Це таке міні-морозиво, шість штучок. Ось така упаковка, брала в EDEKA на цей раз. Це заморожене ванільне морозиво з маракуєю і апельсином. Не буду зараз відкривати, щоб показати, як виглядає. І ще ось таке пістер, теж міні-морозиво у вигляді <clears throat> ананаса. Ось такі закручені спіральки, вони йдуть з соком, е, соком полуниці, да, з фруктовим соком полуниці, і що тут намальовано апельсин і е, ананас теж. Ну, ці давайте я вам покажу, тому що вже син їх відкрив, сказав, що дуже смачні. От, ось такі ще є. Виглядають. Все, дякую за увагу. Побачимося в наступній закупочці. Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні чергова закупка продуктів, так звана продуктова корзина. На жаль, я планувала відзняти для вас, що ми купуємо протягом тижня або протягом двох тижнів випустити таке відео, але буде воно називатися інакше, тому що щодня відзняти наші закупки мені не вдається. Цього тижня якось ми були дуже зайняті, багато їздили по справах, додому поверталися пізно ввечері і Вже не мала змоги відзняти відео, тому що всі були дуже втомлені, хотіли швиденько повечеряти, прийняти душ і відпочивати. Ось тому так, сьогодні я на закупи ходила сама. Сьогодні у нас понеділок, це вже від минулого відео, напевно, десь тиждень минув. Я була в двох магазинах, NETTO і EDEKA, і в NETTO я потратила тридцять п'ять вісімдесят сім, а в EDEKA десять вісімдесят шість. Ось такі були в мене закупи. Після вихідних багато чого потрібно, але й багато чого є ще про запас, тому взяла тільки саме необхідне. Навіть не пам'ятаю, що показувала вам минулого разу, тому показую все, як є. Перше, що я взяла, це молоко три з половиною відсотки, один літр, євро і п'ять копійок. Це його е, постійна така ціна. Е, наступне, що купила, це був рис. Рис два п'ятдесят дев'ять, один кілограм, ось такий білий. Він тут зазвичай такий ось довгий. Чомусь круглого мені навіть не попадалося. Для приготування плову я беру пропарений, але цього разу я робила ліниві голубці і вже останній витратила, ось тому придбала. Е, ніде, до речі, не можу знайти вівсянки. Хочу вівсянки <laughs> і ніде не бачу. Ось тут не всі продукти представлені в будь-якому магазині, як у нас, потрібно побігати, пошукати. Наступне це лаваші. Я зараз на правильному харчуванні, ну навіть і без того, в мене син і чоловік люблять, я їм кручу. Буває з рибою, з тунцем, буває з ковбаскою, з овощами і з сиром. Інколи підсмажую, інколи навіть в такому виді. Я дуже часто замість хліба вживаю лаваші, тому це моя теж постійна покупочка. Євро двадцять дев'ять в EDEKA, шість штучок. Зберігатися, до речі, вони можуть дуже довго, у них термін придатності моїх зараз до лютого двадцять п'ятого року. Наступна моя покупочка – це яйця. Взяла шість штук, тому що важко було нести. У мене розмір L. Вони тут продаються по розмірах М і L, тобто менші і більші. У мене ось такі сьогодні жовтенькі. Минулого разу у мене з яйцями був прикол. Я не подивилася, дуже поспішала, тому що син вже прийшов зі школи, ключі тільки у мене, а я була в магазині. Взяла першу під руки попавшу упаковку, вона була така різнокольорова, красива, думаю, візьму. Коли я відкрила, перше здивування – це те, що яйця були як крашенки, вони були абсолютно різного кольору, сині, зелені, рожеві, там, жовті. І, по-друге, друге Моє здивування, вони виявилися вареними. Ніхто мене раніше не попереджав, що в Німеччині продаються варені яйця. Ось. Ну, звичайно, <laughs> нема великої різниці, ми, ми і їх використали, але тепер я буду знати. Ці яйця вже сирі, не варені. Наступна покупочка – це е, яблучко. Е, були на знижці. Е, було багато різних видів, треба просто походити, подивитися. Е, точно не пам'ятаю, надпишу. Ну, якось недорого. А також ось такі шампіньйони чотириста грамів. Хочу запекти, теж ціни не пам'ятаю. Е, наступне, давайте вам покажу. Так, все, що під руками, те й буду показувати. З м'ясного. Сьогодні взяла ось таке філе курки шістсот грамів. Звичайно, ціна шість євро, але навіть такої ціни в мене немає в е, чеку, тому що вони були на знижці. Це чотири сімдесят дев'ять. Ось, не знаю, по якій причині, ну, були на знижці. Термін придатності хороший і все, ну, але от якось так буває інколи. Наступна покупочка – це ковбаска з салямі двісті грамів. Ще ось така нарізна, чоловікові на канапки на роботу. Наступна покупочка – це шматочок червоної риби, триста грамів, шість євро. Ось, дуже дорога тут рибка, але так як я на П П, вона мені часто необхідна. І ще взяла ось таку заморожену упаковку. Це філе риби, риба якась біла, і вона йде в паніровці. Її потрібно підсмажити п'ять штук, вісімсот грамів і чотири сімдесят дев'ять. Дуже вигідно, дуже смачно, великі такі порції. Ось, якщо вісімсот грамів поділити на п'ять штук, виходить навіть більше шматочок, ніж по сто п'ятдесят грамів. От, десь по сто шістдесят. От. Я вже брала, здається, разів зо два. Ось взяла знову і буду брати ще. Я сказала, здається, чотири сімдесят дев'ять. Наступна покупочка, закінчилась у нас сіль. Минулий раз якось я так брала сіль дороговато, здається, біля євро, думала, що це дешево, а ось ця сіль взагалі, дивіться, ось дев'ятнадцять копійок. Тафельзальц. Ну, сьогодні побачила таку, вирішила спробувати.
Тут пів кілограма. Далі це сметана. Ось так називається, тридцятивідсоткова, двісті грамів. Хочу завтра зелений борщик варити. Буду я його варити зі шпинату, так як тут немає щавлю. Будемо додавати. Наступна покупочка, невеличка упаковка черіків, двісті п'ятдесят грамів. Теж ціну підпишу, не пам'ятаю. Я хотіла багато брати, але нам вистачить, на два дні вистачить точно. Так, наступна це огірок. Дуже часто беру ось ці великі огірочки, вони і смачні, і е, корнішони не часто бувають в продажу, і вони набагато дорожчі. Ось цей огірочок вісімдесят дев'ять центів я віддала. А також взяла е, авокадо. Сьогодні воно мені євро сорок дев'ять обійшлося. Інколи буває на знижці по євро, але не сьогодні. Сьогодні не було. А наступне, що покажу, це ось така стручкова квасоля. Теж не пам'ятаю ціни, підпишу, NETTO брала, упаковка п'ятсот грамів. Я дуже часто її відварюю і ось люблю як в якості гарніру. Так, наступне, що я придбала, це упаковка руколи. Теж ціни не пам'ятаю, була тільки біо. Завжди біопродукти, вони зазвичай дорожчі, але іншої не було. Руколу дуже люблю. Взяла упаковочку, тут сто грамів. І ще ось цей шпинат на борщ, теж сто грамів, якраз нам вистачить. І одна з останніх покупочок – це упаковка ванільного цукру п'ять штук. Смажила сирники, смажила оладки, весь розійшовся. Наступна покупочка – це чорний перець. Взяла ось таку максі упаковку, велику сто грамів. У мене є перечниця, така скляна, буду пересипати туди, тому що там сорок грамів, а коштує не набагато дешевше від ось такої упаковочки. От упаковочка виявилась економною. Я рада, що я його побачила. І останні покупочки – це був сік. Сік двісті грамів, двісті мілілітрів по сорок дев'ять центів для сина.
Це вишенька, а це, оце щось таке екзотичне. Так, ось така була наша закупка сьогодні. Не знаю, чи викладу відео з двома цими закупками, чи, можливо, відзніму для вас ще щось. Тоді викладу, подивимось, а поки що бувайте здорові. Всім па!